Пісний пиріг з начинкою з рибної консерви. Тісто як на пісні вареники. 200 гр борошна, 120 мл холодної води, 12 мл олії, я використовую оливкову, і 3 грами солі. Спочатку готую тісто, а потім начинку, тому що тісто з холодною водою має трішки постояти з півгодинки або й годину. Тобто відпочити. У мене борошно зважене. Якщо брати склянку 250 мл, то це буде неповна склянка борошна. Пів склянки води, 2 неповних столових ложки олії і щіпка солі. Або пів чайної ложки без верху тільки. Воду, олію та сіль відразу даю до просіяного борошна, перемішую трішки ложкою і далі вимішую руками. Тісто виходить таке тугеньке і його потрібно енергійно замішати руками. Тісто має бути еластичним завдяки олії, воно зовсім не клейке, але відразу не буде гладким. Тому його потрібно загорнути в харчову плівку і поставити відпочивати мінімум на півгодини. Тим часом я приготую пісну начинку до мого пісного пирога. Окрім рибної консерви 120 грамів, потрібно посмажити одну велику цибулю, зварити одну велику картоплину і зварити пригоршню рису. Скласти все до миски, картоплю, звичайно, пом'яти і додати сіль та перець за смаком. Щодо рибної консерви, то я використовую тунець без олії. Тісто в мене відпочило і зараз його потрібно розкачати, як на вареники. Можна готувати просто круглий пиріг, тоді тісто розділити на дві частини, одна частина на низ пирога, а друга зверху. Я готуватиму пиріг у формі ялинки, тому відмірювати круг для випічки цього разу не обов'язково. А можна просто довільно розкачати тісто. Пергаментом зверху на тісті я позначила була такий собі трикутник, виклала туди начинку досить високо. Тісто без начинки з обох боків порізала довільно ножем. І зараз цими смужками навхрест загортаю начинку. Начинку потрібно добре загорнути в тісто, тому я залишила невелику кульку тіста, котру зараз довільно розкачала, нарізала смужками, із котрих зробила валик, котрим обігнула всю ялинку. Також сформувала стовбур, зробила зірку зверху і рештою смужок накрила зверху пиріг. Змастила зверху жовтком та посипала ароматними сухими травами. Випікається пиріг в попередньо розігрітій духовці, можна включити на температуру 200 градусів, поставити пиріг до духовки і скрутити температуру на 180. Час випічки від 20 до 30 хвилин. Такий пиріг можна готувати навіть до святої вечері, лише не змащувати зверху жовтком, а змастити водою. Чудовий пісний пиріг із хрумкою скоринкою та соковитою ароматною начинкою із тунця. Тож нехай смакує!